Чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Я хочу ще раз наголосити, хто піде на вічне життя. Господь Ісус Христос називає їх праведники. Я прочитаю ще одне місце. Для того, щоб укріпити цей розділ і розповісти вам більше про цей розділ, бо ми будемо бачити в цьому розділі, коли читається, що тут є діла. Відвідали, зодягнули, допомогли і тому подібне. І, можливо, така думка спадати, ага, бачиш, ти заслуговуєш вічне життя ділами. Я вам дам відповідь, не бачу. Я цього не бачу, так як можуть бачити інші. Бо Біблія ніколи не вчить, що ти отримуєш вічне життя ділами. Я вам покажу це з Божого Слова. Багато хто можуть сказати на цей розділ, бачиш? Моя відповідь не бачу, тому що це не йдеться тут про заслуговування ділами життя вічного. Я розповім вам про розділ двадцять п'ятий, про що тут йдеться. Тут йдеться про відділення. Перша історія – відділяються мудрі діви від нерозумних, готові від неготових в розділі двадцять п'ятому. Друга історія – відділення вірного раба і лукавого раба. А третя історія – відділення праведних від неправедних. Просто буде вказано, що роблять праведні, коли вони віруючі. І ми в це поглянемо. І буде вказано, хто піде на вічні муки, хто є ті прокляті, як Господь Ісус їх назве. Бо нікого Господь Ісус не назве на своєму великому білому престолі благословенний. Іди на вічне страждання. Чому вони прокляті і вони підуть на вічну муку? Бо вони жили життя без Христа, ніколи не прийняли Господа Ісуса і стали на суд перед Богом без Господа Ісуса. Кінець – вічне відділення від Бога. Дуже важливо, як ви приймаєте Євангелію, дуже важливо, як ви приймаєте Боже Слово. Чому спасіння не від діл, знову ж таки наголошую, ми подивимося в послання до Ефесян, другий розділ. Не вірте тим, хто вам будуть говорити, що в небо можна попасти якимись справами чи ділами. Це неправда. Це не з Біблії. І Бог ніколи цього не очікує, щоб ти робив якісь діла для того, щоб вспадкувати вічне життя. Бог очікує, щоб ти дар Його прийняв. Дарунок Божий вічного життя. Ти не працюєш для вічного життя, ти приймаєш Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, щоб мати вічне життя. Для вічного життя треба мати прощення гріхів.
А ділами жодна людина не отримує прощення гріхів. Тоді питання, чому Христос, Божий Син, досконалий, безгрішний, як агнець Божий, віддавав своє життя хресною смертю на Голгофі? Якщо би ми могли заслужити вічне життя, ми не можемо. Розділ другий послання до Ефесян, вірш восьмий і дев'ятий. Як людина стає спасенною? Як людина переходить з широкої дороги на вузьку дорогу? Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Стоп. Ну, ми ж то прочитали в двадцять п'ятому розділі з Євангелії, що вони робили добрі діла. І ми повернемося до цього. І може так виглядати, що Ісус відділить праворуч себе тих овець, і Він їм ще й нагадує, ви того відвідували, ви того зодягнули, тому допомогли. Війдіть благословенні в Царство Боже, яке приготовлене від закладин світу. А ті, хто ліворуч козлята, відійдіть від мене прокляті в вічний вогонь, бо я голодував був, ви не нагодували, був спраглий, спраглий, не напоїли, не зодягнули, був в в'язниці, не відвідали. Все говориться про діла. Так питання, що Біблія суперечить собі, коли тут написано «спасенні ви благодаттю через віру», а це не від вас, то дар Божий не від діл, щоб ніхто не хвалився. Біблія не суперечить. Біблія в досконалості показує, як людина міняється, коли приймає Господа Ісуса як свого Спасителя. Пам'ятайте, про що розділ двадцять п'ятий, ми зараз повернемося, про відділення. Мудрі діви відділені від нерозумних. Вони були готові, і вони ввійшли на весілля молодого. Вірний раб був відділений від лукавого раба. Бог одного похвалив і сказав: увійди до радощів свого пана, а другого сказав: зв'яжіть і киньте до його до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів. А тут є відділення овець від козлят. І я хочу наголосити, тобі треба впевнитись перед Богом, чи ти є на стороні, як ті вівці, чи на стороні, як ті козлята. Ти є один з двох. Якщо ти не спасенний, ти є на стороні під прокляттям гріха. Так Боже Слово показує.
Так Боже Слово вчить. Хто вірує в Сина, той має життя вічне, хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Гріх – це серйозна річ перед Богом. Не зволікай собі легковажно на гріх. Подивись своє серце і подивись, як Бог дивиться на нас. Апостол Павло говорить, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Господь Ісус Христос прийшов спасти грішників, з яких перший то є я. Отже, сам апостол Павло не каже, я намагався щось зробити, щоб спастися. Він визнав, що то Господь прийшов його спасти, що він є грішний. А Господь по милості, по благодаті спасає грішника. Бог хоче тобі дати благодать в життя. Він хоче, щоб ти прийняв цей дар, так як написано в Ефесян. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Не запутуйтесь в розділі двадцять п'ятому, бо не будете мати спасіння, а прийде момент, коли треба стати перед Богом. Ви, хто тут не спасенні в цей вечір, ви, хто не маєте прощення гріхів, ви, хто ніколи ще не прийняли Господа Ісуса як свого Спасителя, бажання мого серця, щоб ви спаслися. А ще більше бажання Бога, який любить вас. Бог ненавидить гріх, але Він любить грішників. Він любить і Він доводить свою любов тим, що дав Сина на хрест, для того, щоб ви повірили в Нього і звільнилися від гріха. Жоден в гріхах своїх не ввійде в небо. Що буде з тобою, як ти помреш сьогодні, а ти не спасенний? Ти станеш ліворуч і почуєш такі слова. Ідіть прокляті до вічного вогню. Я вас ніколи не знав. Можливо, ти собі можеш думати, ну, може, Бог так не скаже. Це лише твої думки. Біблія говорить, що Бог скаже. Біблія показує, який Бог. Бог є святий. Наші гріхи відділяють нас від Бога. Наші гріхи руйнують наше життя. Ми грішимо проти святого Бога. Ми не можемо самі досягнути ніяких Божих стандартів для того, щоб примиритися з Ним. Бог глянув з неба на людство. Так як Він глянув в день Ноєвий. Він поглянув і побачив нахил людського серця. До чого людина схиляється? До зла повсякденного. До гріха повсякденного. Про що ти думаєш зараз? В якому стані твоє серце зараз? Коли воно без Христа? Коли воно без примирення з Богом? Бог говорить до тебе через Біблію. В свій час Бог проговорив до мене.
І по благодаті через віру я прийняв дар Божий. Я прийняв вічне життя вірою в Господа Ісуса. Тут є віруючі в цій залі, які вже це зробили, які вже примирені з Богом, які мають момент в житті, де вони увійшли в ці двері, і де Господь Ісус Христос говорить: я двері, коли хто війде крізь мене, спасеться. Чи ви спасенні? Моє питання не в тому, чи ви ходите в церкву, чи ви відвідуєте зібрання, чи ви читаєте Біблію, чи ви молитесь. Це не дає спасіння. Це не примирить тебе з Богом. Хоча Бог використовує всі ці речі. Бог використовує зібрання, своє слово, інших віруючих, які діляться Словом Божим. Но до моменту, коли ви не приймете Христа особисто, не приймете дар, не зрозумієте, що ви нічого не можете зробити для свого спасіння, як тільки увірувати, у вас його не буде. Не запутуйтесь у розділі двадцять п'ятому, бо там весь розділ про відділення. А тепер повернемося і будемо мати роздуми. Отже, прийде один день, і Господь Ісус описує це так. Коли прийде Син Людський у славі своїй, Господь прийде в славі. Жодна слава не буде належати людині. Сьогодні люди думають, що їм належить велика слава. Сьогодні люди керують великими імперіями, великими державами. Але жодна слава не буде віддана людині. Вона буде віддана повністю Господу Ісусу, і Він прийде в своїй власній славі. Одного разу Господь Ісус в Євангелії говорить в молитві до Отця Небесного, до свого Бога і нашого Бога. Господь Ісус каже: «Отче, я прославив Тебе, Твоє діло завершив». Він завершив свою місію тут на землі, як досконалого, люблячого Спасителя світу. Іван описує Господа Ісуса: Отець послав Сина стати Спасителем світу. Нам потрібен Спаситель. Нам потрібен Спаситель, щоб одного дня, який точно прийде, я хочу наголосити, цей день точно прийде, де треба буде стати перед Богом, де треба буде стати перед Сином Божим. Тобі треба спастися зараз, щоб не бути ліворуч і щоб, щоб не піти до вічного вогню. Він прийде в своїй славі, і всі ангели з ним. І тоді він засяде на престолі слави своєї. Він засяде на престолі суду. Господь Ісус Христос збирається судити людство. О, гарно, що ми будемо скоро співати «Христос народився, Він був у Вифлеємі, Діва Марія сина породила». Правдиві історичні речі, біблійні речі, які вже сталися.
Але ви знаєте, що ми можемо не дожити до цих часів Різдва, а вже стати перед Богом? На це треба звернути увагу. Господь Ісус Христос може прийти в будь-який час. І суд почнеться. Знову ж таки, в мене не питання, чи ви ходите до церкви, чи ви читаєте Біблію, чи ви ходите на зібрання, чи ви маєте прощені гріхи, чи ваші гріхи прощені. Якщо ваші гріхи не прощені, все, що ви робите, не має жодного значення. Бог дивиться в наші серця, пам'ятайте. Бог знає, про що ми думаємо. Потрібно спастися. Бо прийде момент, коли Господь Ісус Христос, цар над царями і пан над панами, зробить розділення. Розділення, Біблія вчить про розділення. Бог створив небо і землю, і Бог сказав, нехай станеться світло, і Бог відділив світло від темряви. Світло від темряви було розділено. Наш гріх – це є темрява. Тобі потрібно відділитися від цієї темряви через віру в Ісуса Христа. Стати на світлу дорогу, на вузьку дорогу, яка веде до неба. Чи ти є на цій дорозі? Ділами своїми неможливо стати на вузьку дорогу. Тільки вірою в Господа Ісуса Христа. І перед Ним усі народи зберуться. І Він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів. Вівчар відділяє овець від козлів, щоб вони не були разом. Ці люди, які будуть далі відділені, вони ніколи не будуть разом в вічності. Абсолютно ніколи. Ті, хто спасенні в цій залі, дяка Богу за наше спасіння. То є Його милість до нас. То є Його милосердя, де ми повірили, що Господь постраждав за наші гріхи. І ми прийняли Його в своє серце. Ми йдемо до неба. Блаженна радість. Якщо ти не спасенний, і та вічність наступить сьогодні, я тебе ніколи не побачу. Чому? Бо Бог буде відділяти. Віруючі не зможуть бути з невіруючими. Тому зараз потрібно вибір зробити. Правильний вибір перед Богом. Покайтеся і повірте в Євангелію. Сьогодні все, що потрібно зробити для спасіння, це покаятись в своїх гріхах і прийняти Христа. І ти будеш мати блаженний мир, який ми свого часу отримали.
Ми свідчимо вам про це, бо це реальність. Це не є вигадки. Бог справжній. І це відділення буде справжнє. Поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Мені дуже подобається оцей момент, що я особисто почую одного дня. І що кожен правдивий віруючий почує одного дня. Блаженний мир. І ми можемо знати це тут на землі. Не піддавайтеся фальшивому вченню, де говорять, ми не можемо знати, чи ми точно будемо на небі, чи ми підемо до пекла. Нам треба знати точно. Біблія вчить, щоб ви знали. Бог хоче, щоб ви знали. Сатана хоче, щоб ви думали, що неможливо знати. Релігія так говорить. Ми не знаємо. Біблія каже, що треба знати. Знати треба точно. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його, прийдіть, благословенні мого Отця. Посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Вау! Благословенні мого Отця. Благословенні діти Божі, які прийняли Господа Ісуса в своєму житті. Євангелія від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш говорить такі слова. А тим, що його прийняли, тобто Господа Ісуса Христа, їм дано владу стати дітьми Божими. Тим, що вірять в Його імення. Чи ти вже прийняв Господа Ісуса? Це перед тобою і Богом. І далі він описує про ті плоди, він описує про зміну життя тих людей, які увірували, і вони робили ось ці блаженні добрі справи, які задовільняли Бога. І Господь Ісус говорить їм тут, що всі речі, які ви зробили одним з моїх братів, ви зробили мені. А далі буде говоритися про невіруючих. Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене прокляті у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Неймовірно, якщо ти не спасенний, і ти виходиш з цієї зали сьогодні неспасенний, ти робиш величезну помилку. Бо ти підпадеш під цю категорію. Неймовірно чути Євангелію і не приймати. Неймовірно нерозумно. Читаючи двадцять п'ятий розділ. Як ви думаєте, як Бог дивиться на людину, яка чує Євангелію, що Бог дав свого сина на хрест за неї, а вона ігнорує? Ми вже чули сьогодні, як відкривали гімни. Можна проігнорувати. Як ви думаєте, як Бог на то подивиться? Бог є святий. І Він подивиться так, як Біблія нам говорить.
Ідіть у вічний вогонь. І далі говориться, що вони не робили, бо вони легковажили віруючих. Знаєте, що вони казали про віруючих? А вони неправдиві. І таке є. І таке буде. Ми можемо знати це з наших сімей. Тому покайтеся і повірте в Христа, бо це серйозні речі. Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили. Мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку. І я хочу звернути увагу на дуже важливе слово Біблії. А праведники на вічне життя. Не будь-яка людина, а праведники на вічне життя. Я закінчу одним віршом. Римлян, п'ятий розділ, вірш перший. А на вас відповідальність, що зробити з Господом Ісусом. Римлян п'ять один. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Чи ви вже увірували в Господа Ісуса? Вибір за вами. Хай Бог благословить.